У мене в цей казанок поміщається два пакета морожених овочів. От сьогодні буду на гарнір готувати суміш морожених овочів. Сьогодні вибрала от такий пакет і до супу з грибами. Але буде не суп, а просто будуть тушені овочі. Овою і висипаю в друшляк. На плиті стоїть чайник, щоб обдати кипятком і воно швидше розморозилось. Які великі кусочки мені не сподобаються, буду різати.
Мовою прописано очікували трошки яскравішого смаку, тобто соусу більше конструктиву і решти.
Чайник закипів, овочі в друшляку поливаю кипятком.
Так, елементів яскравих, так само і сальси, і того анчоусного масла також трошки більше все ж таки умамного анчоуса. Десь на пару.
Ставлю казанок на плиту, включаю конфорку,
Владиславе, презентуйте свою страву.
наливаю олії.
Баклажаном із запішкою.
Небагато, трошки.
А як ви визначили, що назва страви саме така?
Зараз олія нагріється і буду висипати туди запарені, так сказати, овочі. Я подивилася, великих таких кусків немає, які б мені хотілося порізати, буду висипати так.
Поєднання овочів і спецій.
Ну, от перевіряю, чи нагрілася олія, чи нагрівся казанок. Якщо видно, зараз, може, увеличу. Ось бачите, такі бульки йдуть біля палички. Значить, казанок гарячий нагрівся. Можна висипати. Висипаю. Буду перчить і солить.
За смаком. Але краще не досолити, чим пересолити. Воно ще морожене все рівно буде виділятися волога. Накриваю кришкою і роблю маленький вогонь. А ще з приправ мені хочеться додати трошки сушеного часнику. Ну, от подивилася, ще є волога, вода. Включила великий вогонь, випарується вода і буду виключати. Вологи вже немає. Буду виключати. Виключаю.
І на голові якась дулька.
Така страва в мене вийшла. Смажена печінка і тушені овочі.